Peugeot три тисячі вісім дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Має пробіг сто п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів, дизельний двигун один і шість літрів, трансмісію автомат. Авто має підсилювач керма, подушки безпеки, клімат-контроль, круїз-контроль, зовнішні дзеркала заднього огляду з електроприводом та підігрівом, електричні склопідйомники, радіо, сі ді, ем пе три, АУКС, підігрів сидінь, датчик світла. Просторний та комфортний мінівен у хорошому стані, куплений у офіційного дилера, є історія обслуговування та сервісна книга, не битий та у повністю рідному забарвленні. Є можливість перевірки на ес те о.